Жива карта України в центрі Києва. Близько 100 людей вишикувались по контурах кордонів біля стели Незалежності. Це символ єднання українців та допомоги одне одному, кажуть організатори акції. Вони знімають другий соціальний ролик. Показати його обіцяють вже за тиждень, а про те, як його створювали, далі Марина Ансіфорова.
Десятирічна Мар'яна підбігає до натовпу і приєднується до живої карти. Така заключна частина ролику. Усі, хто знімається у відео – добровольці. Навіть дівчинку режисери знайшли вже на Майдані.
Ми з дідусем сюди приїхали, і я стояла, і підійшли. Да, і запропонували.
Патрульний Сергій Багаліка каже, знявся в ролику, бо його професії треба багато спілкуватися з людьми. Розповів, що на старті нової поліції працювати було складніше, тепер же довіра до них росте.
То люди починають набагато частіше звертатися до поліції, довіряти поліції в будь-яких питаннях. Це в питаннях неважливо, там прорвало трубу, чи якась сварка з сусідами, чи взагалі загубилися просто десь на місцевості.
Цей ролик уже другий, який знімає громадська організація «Інститут Республіка». Перший про те, як люди допомагають одне одному робити добрі справи, зібрав більше як мільйон переглядів у Ютубі.
Ролик тривав всього 2 хвилини. Таким чином ми хотіли людей підбурити на якісь активні дії і показати, що зробити добро – це дуже просто. Зараз ми вирішили продовжити цю справу і перейти вже на другий етап, показати, що добрі справи і змінювати країну на краще можуть люди, об'єднавшись і роблячи спільно якісь справи.
Режисер Сергій Пудіч каже, на другий ролик витратили більше часу і коштів.
В другом видео больше реквизита, в другом видео больше масштабности, лучше камера, лучше техника, ну и вот в таком плане. А динамика будет точно такая же, как в предыдущем.
Показати ролик розробники обіцяють за тиждень. Марина Ансіфорова, Вадим Тимофеєв. Новини на Першому.